По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю, мене звати Вікторія Єрмолаєва і ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Це видання, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. «По факту» виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, я про це вже сказала. Євген Глібов сьогодні з нами за звукорежисерським пультом, і ми починаємо.
По факту.
Сьогодні з нами на прямому зв'язку журналістка, редакторка Тексти.org.ua Інна Гадзинська. Інно, вітаємо вас у прямому етері.
Доброго ранку, Вікторія.
У нас буде дуже цікава тема, як на мене. Дослідили в текстах американські гойдалки. Від трампістів до комуністів, хто і як агітує за припинення допомоги Україні. Велика аналітика вийшла на вашому сайті, і хочу, щоб наші слухачі та слухачки теж про це все дізналися. Ну, йдеться про несподіваність у рішеннях і стратегіях. Хто про що говорить, заявляє і голосує, і як стрімко інколи змінюються думки. Отже, є якийсь інфопривід, чому саме вирішили дослідити це питання і чому це лягає загалом в контекст дезінформації?
Дякую за інтерес до нашої роботи, до нашої публікації. Ну, інфопривід, мабуть, це все наше теперішнє життя, тому що наша війна – це суцільний інфопривід. І минулої зими, я думаю, дуже багато українців, так само і ми десь хвилювалися про долю, про те, чи надійде чергова порція західної зброї, яка критично важлива для виживання України, яка критично важлива для того, щоб ЗСУ могли обороняти українську землю від росіян. І ми почали, так, як і всі, ми так само дуже уважно слідкували за кожним рішенням, яке приймалося по той бік океану, тому що це для нас така критична, життєво важливі новини. І, власне, ще з минулої осені ми почали працювати, ми вирішили, що потрібно дослідити цей ландшафт і потрібно зробити такий проект, щоб зрозуміти, що відбувається. Тому що очевидно, що в Сполучених Штатах Америки йде багато якихось складних процесів, і ці складні процеси суттєво впливають на результати, тобто на те, що допомога для України або приймаються такі законопроекти, або не приймаються. Ми бачили дуже багато різних закликів про те, чому Україні не потрібно допомагати. І нам стало цікаво дослідити все це інформаційне середовище, в якому ось варяться, так, оці всі, в якому виникають такі заклики. Ми були здивовані величезною кількістю ось у Твіттері різних публікацій, які з'явилися ось протягом там минулих 2 років. І тоном цих публікацій, таким якби зневажливим, і меседжами, які вони просувають про те, що там давайте не будемо допомагати Україні, тому що це там нацисти, або це якась втрачена, корумпована держава, або давайте зрозуміємо Росію, що вони були схвильовані просуванням НАТО і так далі. І цього було дуже багато, і тому ми взялися спробувати це дослідити.
От приклад ви наводили на самому початку вашого матеріалу, що сенатори Том Коттон і Ліндсі Грем у вересні 23-го року підписали листа до президента Джо Байдену із закликом дати українцям ATACMS, ракети з радіусом дії 165 кілометрів. І у лютому 24-го голосували проти законопроєкту про виділення допомоги Україні. Або конгресмен Марк Амодей в квітні 22-го заявляв, що українці чудово себе проявляють у боротьбі за свою незалежність і треба їм надавати допомогу, але в результаті в квітні 24-го голосує проти виділення допомоги Україні. Отже, чому ж відбуваються такі перепади і яке середовище, який інформаційний простір впливає на такі перепади у думках конгресменів? Ну і загалом, чому ми про це говоримо? Це важливо, тому що від рішень цих людей залежить допомога Україні.
Так, власне, так і є. Ну, нам було непросто спробувати зрозуміти хід думок, да, людей по той бік океану, але ми, і тому в цьому матеріалі ми залишили багато пересторог, таких обмеження дослідження, щоб було чітко зрозуміло, звідки в нас ці висновки, чому ми беремо, ну, тобто, яких ми людей беремо до уваги, чому вони потрапили в поле зору, що вони сказали і зробили, що ми ну, оцінюємо їхню діяльність як таку, що спрямована на припинення допомоги Україні.
Угу.
І ми побачили, що таку цікаву штуку, що з одного боку більшість політиків, які виступають і закликають американську владу припинити допомагати Україні, це члени республіканської партії. Вони мають праві переконання і навіть такі ультраправі, да, це крайні праві. Більшість із них це прихильники Дональда Трампа, кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. І вони якби гуртуються навколо нього, і оце те ядро, яке в результаті, ну, через яке важко проходять ці голосування. Але окрім, і це те, що часто на слуху, да, ми всі, хто слідкують за цими новинами, вони, мабуть, чули, що ось там не проголосували ось ті і ті, або там чули виступи соратниці Дональда Трампа Меджері Тейлор Грін, про те, з якимись дивними меседжами про біолабораторії в Україні і так далі. Але ми виявили, що окрім, власне, прихильників Трампа, окрім трампівського крила республіканської партії, що це лише верхівка айсберга, що є дуже багато різних громадських організацій, об'єднань, рухів, є так само експерти і аналітики, і кожен з них у своєму середовищі просуває певні меседжі, які так само в результаті спрямовані на припинення підтримки України. Наприклад, і в сумі, от, чому ми говоримо про російські впливи? У нас, ми застерігаємо в матеріалі, що у нас немає жодних по більшості фігурантів нашої бази даних, яку ми створили, у нас немає прямих доказів, що ці люди от прям співпрацюють з Росією чи з російською владою після повномасштабного вторгнення. І є очевидні свідчення приблизно десь 50 людей, це ті, які там виступають, їздять, приїхали жити до Росії або живуть на окупованих Росією територіях України і розхваляють, яке прекрасне життя в Маріуполі, там їздять спостерігачами на Херсонщину, ну такі от випадки крайні. Є такі люди, але більшість із них, ну, очевидно, напряму ми не можемо сказати, що от вони там беруть гроші в Росії або вони працюють десь на російські медіа. І іноді навіть американські дослідники, я читала кілька матеріалів, пишуть, що, знаєте, так, от крайньо праві, вкрай ліві виступають проти допомоги України, але не пов'язуйте це, власне, ну, типу, ми не маємо нічого проти України, просто ось такий там політичний момент, і далі йде пояснення. Але от що цікаво виявилось, коли ми з усіх цих публікацій, дописів, інтерв'ю зібрали тези, якими всі ці політики, експерти, громадські активісти пояснюють свою позицію, ну, от вони кажуть там, я вважаю, що допомагати Україні більше не потрібно, тому що. І от все після тому, що ми зібрали, розсортували, якби згрупували на певні тези і наративи. У нас вийшло близько там 7 десятків тез. І що ви думаєте, оці всі тези, вони просто дзеркало російської пропаганди. Це все те, що Росія просуває в світовому інформаційному просторі щодо України. Команда текстів досліджує російську пропаганду прицільно з, здається, 2019 року, прям щотижнево ми відстежуємо тренди, відстежуємо російські новини, і тому ми маємо базу цих наративів, ми можемо говорити відповідально, що так, це те, що просуває російська пропаганда. Тому що от до моменту, коли вони кажуть, так, ми вважаємо, що не потрібно допомагати Україні, тому що, і потім виявляється, тому що там, ось як я вже згадувала, що там в Україні толерують нацистів, тому що Україна вкрай корумпована держава, або тому що Україна все одно загине, на що витрачати гроші. І такого дуже багато. І навіть є такі от спекуляції, що а давайте захищати, ну, а давайте, чому ми не захищаємо кордони США, але маємо захищати кордони України. Якщо уважно подивитися на цю тезу, там теж дуже багато є перекручень, які, ну, з яких так можуть, умовно кажучи, з самих цих тез стирчати російські вуха. Але, знову-таки, ми не говоримо про якісь неспростовні докази співпраці. Ну, навіть не існує ж доказів втручання тих, ну, таких, які би судового рішення втручання Росії в американські вибори в 2016 році. Але ще один момент я хочу зауважити. В одному з експертних звітів йдеться, це звіт цифрової лабораторії цифрової безпеки, здається, забула точну назву, вона в матеріалі згадується, але це експертний звіт, в якому проаналізовано діяльність Росії у світовому інформаційному просторі у 2023 році. І ось у цьому звіті йдеться про те, що Росія минулого року посилила свої зусилля у світі для того, щоб і ці зусилля спрямовані спеціально на те, щоб послабити західну підтримку України. І, ну, власне, це теж, якби, ми зібрали, якби, очевидні <laughs> такі співпадіння, так, що, але, ну, неспростовних доказів у нас немає, але виглядає це ось так.
Так, я хочу нагадати, що ми говоримо у програмі «По факту», і сьогодні з нами на прямому зв'язку журналістка, редакторка на Тексти.org.ua, це Інна Гадзинська, і ми говоримо про велике дослідження, яке на текстах опубліковане, велика стаття про те, що може впливати на рішення посадовців, які, ну, загалом вирішують, чи надавати Україні допомогу. І нагадую, що у вас теж є змога ставити питання 0800 30 40 33, це телефон прямого етеру, 067 67 404 76, це номер вайбера, куди свої запитання ви можете написати.
По факту.
Інно, кажете, що немає якихось таких неспростовних доказів, але от йдеться, що приблизно кожен дев'ятий фігурант дослідження має очевидні чинні станом на весну 24-го року робочі зв'язки з російськими структурами. Кожен дев'ятий – це звучить як чимало, насправді, в моєму розумінні. Ось ці зв'язки ж можна все ж таки дослідити. Хто теоретично може американцям, які приймають рішення, зливати ці темники? Що говорити, коли говорити, в які наративи розповсюджувати?
Ну, ось цих 50, щодо них це очевидно, тому що коли людина живе в Маріуполі і включається в ефіри і розповідає, як прекрасно жити у відбудованому росіянами Маріуполі, то тут якби, ну, можна не шукати інших жодних доказів, так? Але ось, наприклад, згадана мною конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка розповідала, ось запам'яталася багатьом українським глядачам і читачам тим, що вона вимагала закрити американські біолабораторії в Україні як умову надання Україні допомоги. Це такий анекдот, але якби не анекдот в тому, що ця людина приймає рішення, і вона є, тобто вона є членкиною Конгресу. Але ось У Твіттері кілька місяців тому вона поширювала публікацію такого сайту «Фонд стратегічної культури» про те, що Україна вкрай корумпована і що американська допомога Україні розкрадається. В цій публікації були скомпільовані факти різних часів, в тому числі ті, які були ще до 2019 року, пов'язані з оточенням президента України Володимира Зеленського, і були скомпільовані таким чином, щоб складалося враження, що Зеленський прям чуть не особисто разом з друзями просто пакує всі гроші, отримані від США, і на них купує собі віли, яхти і так далі. Сайт Фонду стратегічної культури – це сайт, який фінансується управлінням зовнішньої розвідки Росії. Про це не наша, якби, здогадка, це факт, який був викладений у звіті американського держдепартаменту за 2020 рік. У цьому звіті також йдеться, що росіяни активно використовують по всьому світі місцеві обставини і ситуацію для того, щоб, ну, на свою користь. Коли їм потрібно донести якісь меседжі, націлитись на якусь аудиторію, от вони дивляться, яка є внутрішня політична ситуація, які є гравці, адаптуються до неї, і оці всі там десятки, сотні, тисячі людей починають щось просувати, але це така розосереджена мережа, але вони, кожен з них, не можна назвати кожного з них російським агентом. Але по факту ця мережа працює, і вони просувають ці меседжі. І ось приклад, який я навела, як його оцінювати? <laughs> Ми не можемо сказати, що ця людина працює на Росію.
Ну так.
Але по факту воно виглядає ось так.
Угу.
І такого дуже багато. Ой, розкажу ще один, можна приклад?
У нас є...
Він не увійшов в публікацію, це буде для вас ексклюзив, бо в нас дуже великий матеріал.
Так. О, супер.
Але це була дуже смішна історія про дружину Жоржа Папандополоса, це колишній соратник Трампа. Я забула, в мене вилетіло з голови її ім'я, але його дружина, яка абсолютно, ну вона мало пов'язана з політикою, вона якась інфлюенсерка. І тут вона раптом видає в Твіттері: а знаєте, супер-супер ексклюзив, я тут пробігала мимо і десь я виловила унікальний ексклюзивний Андрія Деркача. І от вона просуває цей меседж людини, яка визнана російським агентом, і пропонує Твіттеру як щось суперексклюзивне інтерв'ю з цією людиною. Ну це, ну, тут якби вуха стирчать просто з усіх боків.
Угу.
Ось, але ну, формально, типу, ну ось дав людини успіх в інфлюенсерки, вона знайшла спікера, пропонує інтерв'ю. Той же Пападопулос постить, що ось ми такі тут набожні з дружиною, йдемо до церкви в ім'я тих, хто в Україні, кому заборонено ходити до православної церкви в Україні. Ну, альо. Тому це виглядає, от виглядає це часом ось так.
І незрозуміло до кінця, це від неосвіченості якогось небажання взагалі розібратися, чи дійсно якісь, ну, серйозніші, такі ґрунтовніші проблеми і впливи на цих людей відбуваються. У нас є питання від слухача, швиденько встигаємо його послухати. Доброго дня.
Вітаю, я Андрій з Києва. Хочу зазначити, що в російської пропаганди у Побєдобєсія є ахіллесова п'ята. Це договір про дружбу і кордон про дружбу з Гітлером від вересня, 28 вересня 39-го року. І ще одна є ахіллесова п'ята, це те, що Литвиненко з Фельштинським написала, як Путін зриває Росію. От сюди треба бити, робити гарненькі такі постери великі, і тільки туди бити, і воно все ляже, тому що це неспростовно.
Дякую за вашу думку. Інно, прокоментуєте якось?
Ну, про Ахіллесову п'яту я скажу, що це момент, який має посунути світ до того, щоб визнати сталінізм таким самим злом, як фашизм. Тому що, на жаль, в мене враження, що поки хороші росіяни їздять світом і розповідають в Лондоні про неоднозначну роль Сталіна в історії, то ось це, ну, потрібно цією ахіллесовою п'ятою, про яку говорить читач, в тому числі, потрібно закрити цей гештальт. І так, ну, тобто у всіх дуже є багато роботи для того, щоб протидіяти російській пропаганді. Її буде тільки більше і більше, на жаль.
От куди ще більше? От у мене таке питання, я роблю 2 рази на тиждень випуск по факту, і ми не встигаємо обговорити навіть верхівку айсберга і зрозуміти, куди ще більше, і як нам протидіяти, чи маємо ми взагалі це розуміння? От на вашу думку.
Ой, це взагалі така філософська тема, я про це багато думаю, і я ось нещодавно прочитала, що пропаганда є в якомусь із медійних звітів, що, ну, звіт про медійні тренди, що пропаганда є однією з ключових загроз сучасному громадянському суспільству світовому. І враховуючи, що ми ж на порозі вибуху контенту від штучного інтелекту, і він буде плодитися просто з експоненціальним зростанням швидкості.
І шляхи цьому, ну, як цьому запобігти? Ось я нещодавно була на Світовому газетному конгресі, і мені там сподобався така теза, це такий промінчик надії про те, що медійні гіганти, ось там, як, наприклад, BBC, разом з технологічними гігантами, як Microsoft, як виробники програмного забезпечення, гаджетів, розробляють щось на зразок такого блокчейну фактчекінгу, коли кожен факт буде перевірятися на кожному етапі створення інформації буде перевірятися її достовірність. Якщо це зможе працювати в якомусь вигляді, принаймні, це принаймні дозволить дати якусь технологічну відповідь ну, в плані фактчекінгу. Але наскільки це зможе відбивати ці атаки пропаганди, атаки дезінформації, я не знаю. Я чесно скажу, в мене <laughs> особисте таке враження, що ми на порозі якихось темних віків в плані дезінформації, пропаганди, тому що вона дійсно плодиться з величезною швидкістю. І ось мене, чесно кажучи, трошки злякав американський інформаційний простір в цьому плані, тому що в них так багато от любителів різних теорій змови і серед журналістів, медійників, і вони мають величезну аудиторію, вони збирають мільйонні перегляди, і там говорять про якісь просто дивовижні історії. От я бачила, якщо в нас є час, можу переказати ще одну історію, яка не війшла в публікацію, яка мене глибоко здивувала.
Парочка хвилин є, так.
Попробую коротко. Один з медійників, такий Глен Блек, він витяг сюжет, коли Порошенко приїздив в Широкине на позиції разом з американським конгресменом Гремом Ліндсемом в 17-му році. І конгресмен каже українським бійцям, що наступний рік буде роком наступу, ми дамо гідну відсіч, і він говорить про санкції, про те, що Америка буде працювати в напрямку прийняття санкцій проти Росії. І оцей американський пропагандист витягує це відео і стверджує, що Ліндсем говорить про те, що Україна з допомогою Америки планувала напад на Росію в 17-му році. І вони всерйоз це обговорюють, і мільйони людей це дивляться. І це просто страшно дивує.
А тут таке питання філософське, знову ж таки, що нам робити, стоячи зараз перед цими викликами?
Якось обмежувати свободу слова, ну, не демократично, не можна так, щоб не було всього цього потоку дезінформації. Якось зупиняти ці потоки дезінформації теж не маємо зараз інструментів. Ну, мені здається, Інно, тут тільки від кожного і кожної з нас тепер залежить, як ми ставимося до того, що споживаємо, чи перевіряємо, чи ділимося інформацією.
Так, шлях – це верифіковані джерела, я не бачу іншого шляху.
Угу.
Ми не очистимо весь інформаційний простір від умовного лайна.
Угу.
От кожен має собі обрати джерело, якому він довіряє, людей, яким він довіряє, які роблять достойний контент, слухати тих, кому він довіряє, читати тих, кому він довіряє, і підозріло ставитися до всіх інших, які ось не пройшли якусь перевірку, не вказані в переліках верифікованих медіа. Тобто, але кожному треба докласти, знаєте, трошки зусиль для того, щоб зрозуміти, наскільки можна довіряти цьому джерелу, бо без цього нічого не буде. Немає такого, що за читача хтось щось зробить.
Так. До слова, тексти і Громадське радіо входять в білий список медіа, можна довіряти. І я дякую за нашу розмову Інні Гадзінській, це журналістка, редакторка тексти Org.ua, і за мотивами публікації на текстах, яка називається «Американські гойдалки. Від трампістів до комуністів. Хто і як агітує за припинення допомоги Україні». Ми сьогодні говорили, закликаю вас читати цей матеріал, щоб дізнатися більше. Ну і слухати Громадське радіо, слухати по факту всі попередні випуски можна знайти на нашому сайті громадське.радіо, на наших подкаст-платформах, а також слухати у нашому додатку, який можна встановити собі на телефон. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, але не перемикайте хвилю, залишайтеся з нами, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.